Ціна справжнього щастя. Валентина відчувала, як світ навколо неї руйнується. Мрія про навчання на філологічному факультеті розбилася об сувору реальність. Сімейні обставини, які раптом звалилися на її тендітні плечі, змусили відмовитися від омріяних лекцій та книг. Вона залишилася сама на сам зі своїми проблемами, без фінансової підтримки та з невизначеним майбутнім. Перший час був схожий на безкінечну ніч. Відчай підкрадався тихими кроками, шепочучи про безвихідь. Але в душі Валентини жевріла незгасна іскорка надії, підкріплена впертим характером. Вона не звикла здаватися. День за днем вона оббивала пороги магазинів, кав'ярень, офісів, шукаючи хоч якусь роботу. Її наполегливість була винагороджена, її взяли адміністратором до невеликого затишного готелю в центрі міста. Нове життя почалося з ранніх підйомів, ввічливих посмішок та рутинних обов'язків. Але Валентина цінувала цю можливість. Вона була вдячна за кожен зароблений гріш, за дах над головою, за відчуття власної незалежності. Вечорами, стомлена, але з відчуттям виконаного обов'язку, вона читала книги з міської бібліотеки, намагаючись не втратити зв'язок зі своєю мрією. Саме в готелі вона зустріла Олексія. Він приїхав у відрядження. Його увага, щирість та інтелект одразу привернули Валентину. Їхні розмови тривали годинами. Вони ділилися своїми думками, мріями, потаємними бажаннями. Між ними виникла особлива хімія, ніжне почуття, яке розквітало немов перші весняні квіти. Олексій здавався їй надійним, турботливим, тим, хто розуміє її з півслова. Їхні стосунки розвивалися швидко, Валентина знову відчула себе щасливою, повірила в можливість світлого майбутнього. Незабаром вона дізналася, що вагітна. Ця новина спочатку сповнила її радістю та хвилюванням. Вона уявляла, як вони з Олексієм будуть виховувати дитину, як їхнє кохання стане ще міцнішим. Проте реакція Олексія виявилася зовсім не такою, як вона очікувала. Сімейний тиск, страх перед відповідальністю, неготовність до змін – усе це раптом захлиснуло його. Він став віддалятися, його дзвінки ставали рідшими, а зустрічі холоднішими. Байдужість, яка поселилася в його очах, боляче ранила Валентину. Вона знову відчула себе самотньою, розчарованою та розгубленою. У цей складний період її підтримали нові друзі, колеги по роботі, які бачили її старанність та доброту. Вони вірили в неї, підбадьорювали, допомагали порадами. Валентина зрозуміла, що справжня підтримка приходить не завжди від найближчих людей, а часто від тих, хто бачить твою справжню цінність. Вагітність протікала непросто, але Валентина трималася. Вона черпала сили в своїй майбутній дитині, у вірі в те, що вона зможе дати їй щасливе майбутнє.
Олексій з'являвся в її житті епізодично, його допомога була скоріше формальною, ніж щирою. Валентина відчувала, як її колишні почуття поступово згасають, поступаючись місцем гіркоті та розчаруванню. Настав день народження її донечки, маленької Софійки. У цей важливий момент поруч з Валентиною були її вірні друзі. Олексій приїхав ненадовго, з черговою порцією нещирих слів. Дивлячись на його відсторонене обличчя, Валентина остаточно зрозуміла – її справжнє щастя не залежить від цієї людини. Вона більше не чекала його дзвінків, не шукала виправдань його байдужості. Вона зосередилася на своїй доньці, на своїй роботі, на своїх мріях. Вона знову почала читати, знаходити в цьому розраду та натхнення. Крок за кроком Валентина будувала своє нове життя, міцне і самодостатнє. Час розставив усе на свої місця. Олексій усвідомив свою помилку, але було вже пізно. Валентина стала сильнішою, мудрішою. Вона навчилася цінувати себе, свій час, свою незалежність. Вона зрозуміла, що справжня цінність людини не в обіцянках і красивих словах, а в підтримці у важкі часи, в щирості почуттів і готовності бути поруч, незважаючи на обставини. Валентина пройшла через випробування, втрати та розчарування, але зберегла віру в себе. Вона обрала свій шлях, оточивши себе людьми, які цінували її по-справжньому. Її історія стала нагадуванням про те, що труднощі загартовують, а справжня любов та підтримка приходять тоді, коли ти перестаєш їх шукати в тих, хто їх не може дати. Іноді, щоб знайти справжнє щастя, потрібно відпустити минуле і повірити у власні сили.